Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання! Це програма «Галицька пательня». Ми любимо повертатися у ті місця, де нас люблять, де нас чекають, де нас завжди радо приймають, де нас смачно годують і де ми також можемо запропонувати щось своє. Ми у Коморі, що у Оброшино, це зовсім недалеко від Львова. Ми любимо цю місцину, тому що тут ще й інтер'єр сприяє тому, щоби смачно готувати їсти. Етностиль, дуже багато старовинних моментів. Подивіться, будь ласка, на цей комин, подивіться, будь ласка, на ці неймовірні вишивані або ж навіть ткані картини. Тут інтер'єр такий, що ми би тут би жили. Але давайте краще щось для початку приготуємо. Ну ось ми з вами знову на нашій ексклюзивній кухні студії у ресторані «Комора». Давайте подивимося, яких продуктів нанесли ми сьогодні тут і чим допомогла нам Комора. У нас сьогодні з вами є карі, знову карі, у нас є червоний мелений перець, у нас є олія, майонез, у нас є п'ять яєць, сіль, перець. Це не борошно, це крохмаль. Що ж ми сьогодні будемо готувати? А головна страва, тобто головний інгредієнт у нас тут. Ми знову з вами беремося сьогодні до птиці і чітко знаємо, що рибу, птицю та молодицю беремо руками. І як же ж нам з вами готувати сьогоднішні наші красивенькі філеєчки курячі? Давайте з них зробимо добре відому страву, як в Італії, добре відому страву, як в Америці, проте називаються вони зовсім по-різному. Хтось називає це нагетси, хтось називає це чікмакси, хтось називає це чішки. А ми з вами по-простому назвемо це якимись курячими невеличкими биточками або курячими котлетками за нашим рецептом від Галицької пательні. Традиційно беремося за те, що знищимо з філейки нашої курочки ось ці от непотрібні моменти, очистимо її злегка від плівочки і від жилвачків і приступимо до переробки. Це буде ножик замаленький, візьмемо більший, філейки. У нас знову, знаєте, чому сьогодні птиця? Е, тому що е, пройшло е, вже Романа, пройшло вже свято Катерини, на яке ми з вами визначали дівочу долю. Попереду в нас Андрія, І на Андрія, як ви знаєте, проводяться вечорниці, і на Андрія дівчата ворожать. І дуже багато ворожінь є, власне, на стравах. І дуже багато ворожінь є на свійських тваринах, а також на песиках, котиках і решта. Про це обов'язково ми вам потрошечки будемо розповідати у нашій програмі, а зараз переробляємо нашу філеєчку і намагаємося її нарізати дуже і дуже невеличкими шматочками. Ну ось ми з вами порізали курячу філейку. Давайте її перемістимо у великий банячок. І зараз у цей баняк ми будемо, прошу, додавати, добрий день, руки, яйця. Раз. Збиваємо, збиваємо туди. Шкарлупочку. Два. Так легше буде нам рецепт запам'ятовувати. Три. Чотири. І п'ять. П'ять яєць. Дякую. Перемішуємо. Перемішуємо, а поміж тим всім я щось от не готувала, а пригадала собі, як в селі Оброшино побралася молода пара, перша шлюбна ніч, і визги, і крики. Приходить мама додому і каже вже зранку, і каже: дітки дорогі, я вас так прошу, не кидайте плоди кохання на двір, бо ними курися душать. Страва, нібито закваска під страву в нас готова. Зараз ми її спробуємо трошечки на сіль. Так, збоку. Акуратно. М-м. Сусідко, дайте трохи соли. Є. Ой, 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 розгубилась. От сіль. Є в нас сіль. Додамо солі. Є. І тепер все буде в нас з вами окей. І пропоную піти трошки погуляти, тому що оця от вся мішанина, з якої ми потім зробимо дуже інтересні і цікаві курячі котлетки, мусить настоятися десь тридцять хвилин.
І допоки в мисці настоюються наші птиці, дзвіночки покликали нас на другий поверх. Ми вирішили обдивитися, що ж тут в коморі твориться на другому поверсі. Тут є дуже багато місця. Тут можна проводити корпоративи. Ми вирішили, тут відсвяткуємо Новий рік. Тепер давайте вниз до кухні, подивимося, що там з нашою стравою. Ми знову з вами спустилися з другого поверху на перший поверх комори. Тут знаходиться наша ексклюзивна студія. Ця мішанина вже в нас настоялася, і, але перед тим, як ми почнемо смажити, давайте все ж таки пательню поставимо на вогонь. Вона мусить дуже і дуже добре розігрітися, а потім я вам розкажу про різнокольорові курячі котлети. Тож пательню на вогонь. Поміж тим всім ми беремо з вами трошечки нашого напівфабрикату з курочки, з філейки, з того, що я вам розповідала. Кладемо в одну мисочку. Руки можуть готуватися, до речі. Є. Тут у нас був крохмаль, нічого страшного. Ще трошечки покладемо в другу мисочку. Щоб урізноманітнити смак цих нагетсів, чи птичок у шубці, чи ціпочок в кожушку, як ми їх назвали, ми зробимо їх різнокольоровими, а відповідно додамо різних приправ. В одну мисочку давайте додамо перцю червоного не чилі. Це солодка паприка, солодкий мелений перець і розмішаємо. Це в нас буде червоні котлеточки. У нас є карі. Додамо сюди карі. До речі, птиця будь-яка, як індик, так і курка, дуже полюбляють карі. І ми можемо не шкодувати, дякую. Готуємося до наступного. Бачите, який яскравий колір буде у наших ось цих от птичок. До речі, курка відноситься лише до білого м'яса, тож міогемоглобіну дуже мало в курки, вона мало пересувається, якщо і швидко пересувається і втікає від півня, щоб той її час від часу не підтоптував, або ж навпаки, то біжить дуже маленькими кроками і м'язи, відповідно, абсолютно не накачуються, тому курка вважається білим м'ясом, на відміну від індика. Є в нас жовтенька штучка з карі. Є в нас червоненька, є в нас біленька. Пательня розігрілася. Давайте повернемо її сюди і будемо вже формувати наші котлети. Ну що ж, здається, перша партія наших ціпочок у кожушку вже готова. Давайте подивимося. Знімаємо з вогню пательню, перекладаємо їх на тарілочку і приступаємо до наступної вже тепер червоної партії. Ложка нічого не буде, не покусаються наші продукти. Друга партія пішла, залишилася третя партія, і буду кликати всіх до столу. І поки на пательні шквариться наша чергова порція страви, згадався мені старий бородатий анекдот, так біля вогню починаються наші оповідки. Проходячи по оброшину, повз гриль-бару, два півні бачать, як смажаться кури, крутяться на цих вертелях, один другому каже: слухайте, куме, в селі нема кого топтати, а вони тут на каруселях крутяться. Правда життя. Ну що ж, захід номер два можна вважати дуже і дуже вдалим. Пательня шкварчить, птисі готові. Наші ціпочки у кожушках вже готові. Подивіться, які вони яскраві, як вони смачно пахнуть. Зараз ви всі обов'язково скуштуєте, а нам настільки минулого разу сподобався пиріг, що ми вирішили це все повторити. І Комора вирішила нас знову ж таки пригостити цією смакотою. Пан Іван, доброго дня, заходьте.
Доброго дня.
Цей неймовірний пиріг.
Домашній пиріг.
Гречаний, ми вже знаємо.
Гречаний.
З чим будемо його сьогодні їсти?
Смачний пиріг. Його можна їсти з грибним соусом, його можна їсти з печеною качкою, його можна їсти з сметаною. Дуже смачний.
А як ви знаєте, а от як ви думаєте, з цими ціпочками він засмакує?
Просто буде бомба.
Все, готуємося до бомби, а в нас також є щось для вас. Ми сьогодні в комору привезли наші неймовірно, ну ви самі скажете, які смачні, я так думаю, але гострі баклажани, які ми маринували в бочці з часничком, з червоним перчиком цілий місяць. Це вам. Як обміняємося? На брудершафт.
А от так.
Отак.
Ціпа у кожушку. Готуємо шубу, куряче філе три штуки, шість столових ложок крохмалю, майонез пачка, сіль, перець, лимон, п'ять яєць, а ще солодку паприку карі.
Сьогодні у ресторані «Комора, що в Оброшині» ми наготували птичок у кожушках. Нам запрезентувала комора смачний гречаний пиріг, яким ми будемо зараз ласувати. Ми запрезентували коморі, а також хочемо спробувати наші гострі синенькі, які ми зробили місяць тому. Це був черговий випуск програми «Галицька пательня». Нагодуємо усіх. До столу!